А навіщо нам чайник, якщо ми тестуємо лампи? Це топчик. Але віриш ти в то, що тут пишуть? А як ти думаєш, такі лампочки будуть плюс 500%? А як ти думаєш, буде вона працювати у воді? Собаки гавкають. <laughs> Друзі, робимо висновки. І я себе питаю, а навіщо взагалі світлодіоди придумали? Друзі, вітаю вас на каналі Крутого світла та гарного настрою. Сьогодні у нас досить унікальне відео. Ми порівнюємо самі найкращі галогенові лампочки, самі потужні від самої відомої компанії у світі, це OSRAM. І коли ми от їх так тримаємо, ми повинні отак зробити плюс 200%. Коштують вони як крило літака. І ми сьогодні їх порівняємо з мікролампочками від компанії ALED. Це лампочки, відповідь компанії ALED на запит і потребу ринку в бюджетному сегменті. Що краще, все побачити своїми очима наші заміри, і, як завжди, буде трошечки треш-контенту та, відповідно, реальних відео в реальних умовах. Дивіться до кінця, буде цікаво, погнали! Так, а зараз трохи технічної інформації. Потужність, яскравість плюс 200%. Це на 100% більше, ніж стандартна. Дистанція 150 метрів. Ну, як ви бачите, стандартне світло у нас 100, то це на 50 метрів більше. Ну, це, звісно, якщо у нас відрегульоване світло, то воно буде просто у нас більш яскраве. Color, Lighting Color плюс 20%. Унікальне рішення від маркетологів OSRAM. Рахувати в відсотках по Color – це дуже смішно, але я розумію, що вони мають на увазі, що вона має більш білий колір за рахунок оцієї голубої колби, яку ми бачимо, тому вони написали плюс 20%. І самий головний параметр, який ви, якщо ви обрали чи хочете обрати будь-які галогенові лампочки, які мають підвищену потужність, завжди подивіться сюди. Ви повинні розуміти, от на цьому, скажімо так, показнику ми бачимо, що тривалість життя у нас в 2 рази менше. А фактично я маю, скажімо, зворотній зв'язок, і що OSRAM, що Philips, що будь-яка сучасна лампочка брендова, вони світять 2-3, інколи до півроку такі лампочки працюють. Потім їх треба, відповідно, поміняти на нові. Що у нас по ALED?
Three, two, one.
Ця модель називається F1. Це мікролампочки. Буде представлена на ринку в цоколях HB3, HB4, H27, H11 та H1, H3 та, відповідно, H7. Самий розповсюджений і самий популярний цоколь у всьому світі. У нас потужність одної лампочки 25, відповідно у OSRAM це 50. 6000 кельвінів температура, це стандартна температура, яка у нас у світлодіодних лампочок. Це холодне біле світло. TNX кристал, 30 тисяч годин, скажімо, це термін дії цих лампочок. Ну, не знаю, чи так воно, чи ні, побачимо. Давайте подивимось, що у нас всередині. Всередині ми бачимо мідна пластина, яка дуже гарно охолоджує кристал, є кулер. Давайте подивимось, що всередині. Ці лампочки є дуже яскравим прикладом мікроламп. Лампочка виглядає, має розмір, як звичайна галогенова. Ну от, що у нас? Дуже гарно поклали інструкцію, пишуть, що вузька частина завжди повинна бути спрямована наверх. Що саме? Давайте подивимось на лампочку. Оце піро, яке зверху ви бачите, от мідна наша пластина, вона повинна бути отак завжди встановлена. Якщо ми її якось не чітко встановимо, чи кут буде якийсь, то у нас фокусировка буде відсутня. Це я попереджую для тих, хто вирішить собі такі лампочки взяти. Давайте порівняємо з галогеном. Розмір у нас майже по міліметрам однаковий. Навіщо взагалі такі лампочки?
Three, two, one.
Друзі, навіщо взагалі такі лампочки? У вас є галоген. Ви хочете трошечки більше світла, у вас фара рефлекторна, і ви хочете отримати біле світло і чуть більше яскравості. Ця лампочка саме для того була розроблена. Її дуже просто замінити, тому що вона така, як галогенова. Потужність в два рази менше, а по яскравості ми зараз з вами зафіксуємо, подивимось, так лі це так. Ми подивимось разом.
Класично для наших відео завжди починаємо з галогену. Лампочка вже в моїх руках і світлодіодна теж. Все це ми будемо тестувати на нашій фарі від Hyundai Elantra, галогенова рефлекторна фара. Прийміть, будь ласка, до уваги ті лампочки, які будуть сьогодні у нас у відео, якщо вони вам сподобаються, не вздумайте встановлювати їх в лінзовані фари, тому що світло буде або таке, як у галогена, або гірше. Для таких фар у нас є окреме відео, посилання десь буде отут. Дивіться, там багато цікавого з замірами і таке інше. А сьогодні у нас рефлектор, рефлектор, рефлектор. Такі лампочки можна, отакі лампочки і отакі можна встановити як у відсік ближнього світла, дальнього або, відповідно, ПТФ.
3, 2, 1.
13 вольт, 4,1 ампери, 55 Вт. Давайте оцінимо яскравість світла по точкам.
3, 2, 1.
Це так, а зараз ми подивимось і оцінимо те світло, яке ми можемо отримати, якщо ми перейшли з стандартного галогену на самий надпотужний. Дивимось на показники. Ми бачимо більше, ніж 2500 люксів у центральній точці. Це дуже-дуже круто, я вам скажу чесно, тому що зазвичай при стандартних лампочках ми тут отримаємо приблизно 1500 люксів. Що, по суті, ну, трошечки маловато. Але коли ми зробили заміри по точках і заміряли наше праве та ліве узбіччя, ми побачили, що світла майже немає. Ось це концентрація світла у нас в центральній точці. Середня дистанція у нас теж плюс-мінус непогана, але її назвати якоюсь там супер-пупер неможливо.
3, 2, 1.
Друзі, це вам урок, як поміняти звичайний галоген на світлодіодну лампочку, якщо вона вам буде цікава. Знімаємо фішку H7, відщолкуємо Відщолкуємо пружинку. І, відповідно, наша тестуємо лампочка. Ми її вставляємо саме таким же чином, як і галоген. Так як ця лампочка має розмір звичайного галогену, то лампочка не розбирається. Так, все стоїть на своїх місцях. Накидаємо фішку, підключаємо живлення та оцінюємо якість світла.
3, 2, 1.
Так, давайте подивимось, що було родзинкою на нашому сьогоднішньому тесті. Зараз переходимо до цифр.
3, 2, 1.
Так, друзі, дуже прикольно. Лампочка вже пропрацювала хвилин 10-15, і так як нас запевнив сам виробник, що лампочки тримають чітко свою потужність. І при тому, що лампочка вже пропрацювала, ми бачимо приблизно 2600 люкс у центральній точці. Це та цифра, на яку ми можемо впевнено розраховувати з урахуванням того, що ми зараз знаходимося в приміщенні, зараз літо, жарко, температура досить висока, і лампочка тримає свою температуру. Я можу це віднести до плюсів. Друге, у нас була зафіксована просадка по узбіччю на галогені. На світлодіодних лампочках у нас картинка набагато краще, тому що яскрава пляма не тільки у центрі, а і вона розтягнута по ширині, і вона забезпечить нашому периферійному зору комфорт, особливо коли ми їдемо по трасі або коли ми заїжджаємо десь у двір. У нас Світла буде вистачати. На середній дистанції у нас, в принципі, теж показник непоганий, але. А завжди, коли люди переходять на LED-лампочки, і дуже багато відгуків негативних, саме що світлодіодні лампочки засліплюють. Хочу принципово зауважити, що оцей наш верхній датчик фіксує засліплення. І як ви бачите, у нас зараз відмітка 89 люксів. Це буквально на декілька люксів більше, ніж на галогені. Це показник того, що ця лампочка попадає у фокус. Ми маємо, ну, майже ідеально, мабуть, можна даже сказати, що краще СТГ, ніж на галогені. І засліплення у нас немає.
3, 2, 1.
Перед тим, як ми виїдемо на локацію і подивимось, як в реальних умовах світять одна лампочка та інша, хочу вам нагадати, що багато тих, хто дивиться наш канал, забули підписатися, це перше. І по-друге, чомусь ті, хто нас дивляться, не знають, що до нас можна запитатися і вирішити будь-яке питання з приводу покращення світла свого автомобіля. Це абсолютно безкоштовно. Консультуємо. Якщо є питання, пишіть в коментарях, або є посилання на наш телеграм-чат, в якому відповідають наші експерти. Називаєте машину, називаєте, що хочете отримати, і, відповідно, отримуєте рішення. У нас патріотичний настрій. Я вам обіцяв, що контент, що у нас відбувається. Взагалі вважається, що світлодіодні лампочки дуже надійні. Але також існує багато песимістичних настроїв і також від наших глядачів, що ця штука не надійна. Ми вже на них пригали, там ламали, кидали, викидали у вікно, заморожували. А сьогодні ми, ну що зробимо? Ми закипятили наш чайник. О, можна було б, звісно, чайку випити, але ми залили укропу чашку, запускаємо і давайте подивимося, чи витримає вона. Так, лампочка працює.
Пар, можемо побачити пар. Так, друзі, слухайте, так прикольно. Укроп ганяє по чашці, по колу. Так, працює з обох сторін. Давайте ще разочок. Ти подивись, як все стікає по нашим фарам. Друзі, все. Працюємо заради вас, щоб вам було цікаво. Ну і нам теж по приколу, так як ми цим займаємося з задоволенням. Коротше, так, лампочка працює, усе добре, кулер працює. П'ємо чай і їдемо на локацію. І, як завжди, саме цікаве у нас ще попереду. Ми вже на локації, зараз знімаємо відео, і ви побачите своїми очима світло то, як ви бачите його з машини. І, відповідно, робимо висновки, що краще, які мінуси, які плюси. Погнали! Друзі, максимально все ми показали у нас в студії. Ви бачили всі цифри. Трошечки переміг світлодіод і здивувала галогенка, яка засвітила майже в 2 рази більше, ніж звичайна. Ну, я думаю, я вважаю, це дуже-дуже круто. Але це усе за рахунок її короткого життя.
Це, як би, звісно, мінус. І другий мінус, що такі лампочки галогенові, навіть якщо це OSRAM, якщо це офіційний магазин і все-все-все, гарантії на них нуль. На такі лампочки, на світлодіодні лампочки мінімальна зараз гарантія 1 рік, так же, як і на ці. Також 30 тисяч годин обіцяє нам виробник. Лампочка нова, тому дуже тяжко прогнозувати, чи пропрацює вона 10, або 20, або 5 тисяч. Все ми подивимось своїми очами з часом. Лампочка прикольна. Ще особливість цієї лампочки, що вона супер-супер компактна. Вона підійде для заміни галогенових ламп в старих автівках, де треба, щоб лампочка чітко фокусувала світло і не засліплювала зустрічку. Оця лампочка, вона дуже-дуже для того підходить, тому що ви бачили на стіні, що у нас світотіньова межа була даже, ну, можна сказати, краще, ніж на галогені. Це супер. І ми, якщо оцінювати точку зверху, та яка засліплює зазвичай власників зустрічного транспорту, тут просто ідеально. Також я залишу список під відео автівок, де взагалі не стає жодна світлодіодна лампочка, крім цієї. Крім того, сам ALED вбудував цю лампочку обманку. Обманка стандартна, в деяких машинах вона може не відпрацювати, але з урахуванням того, що має тільки 25 Вт, то це, в принципі, варіант гарний. Плюс власники електричок, яких зараз багато. В електричках зазвичай ставлять галоген, який дуже багато споживає, то цей варіант теж буде цікавий, тому що така лампочка споживає в 2 рази менше. Друзі, дякую, що ви були до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво. Будь-які коментарі завжди читаю, відповідаю, чекаю. З вами був VAPILA Ігор та команда. До зустрічі в нових відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.